Всім добрий день. Подивіться на цю красу, на цю зимову казку. До нас прийшла зима. Ура! Я її чекала, ніяк не могла дочекатися. І вона прийшла в повній красі. Дивіться, курочка он стоїть на одній ніжці мерзне. Курочка. Снігу небагато, але все ж таки він є. І добре, що він є, тому що вночі був мороз мінус вісім. І зараз десь мінус шість точно є. Курчатка ось. Кури, вже буду називати їх кури. Навіть виходити бояться. Тут ходять, ну, підморозило в них там, де брудно було, бачите, підморозило і їм наче й непогано там. Ось так. В теплиці гарненько, тепленько, бо теплиця закрита, але буквально пару хвилин тому папа взяв її і відкрив. Не знаю, чи це правильно, чи ні, тому що на дворі то холодно, бажано було б, щоб вони все-таки в теплиці були. Так, каченята тут сидять. Холодно вам? Не примерзли тут? Потрібно настелити ще їм сюди соломки більше. Ось, зайчикам. Індичата тут у мене живуть поки. Так, в них там, напевно, водичка замерзла. Потрібно взяти тепло і принести, налити. Привіт, зайки! Бачите, замерзла, геть замерзла. Є там їсти? Гранулка є. Поки що вони живуть тут, я їм тут настелила. Кш-кш-кш. Привіт! Що, вас трішки підморозило, да? О, чуєте? Новий індик свариться. Ну, давайте до нього заглянемо. Індик. Ой, ти що там порозсипав? Привіт! Що, ти мерзнеш? Ой, да він тут зірвав уже цю плівку. Водичку потрібно йому додати. Мерзнеш? Свариться, дивіться. Сваришся? Сваришся.
Нічого, посидиш, тільки ж потрібно оце йому тут закрити. Ого, зірвав е, цю тканину з одного боку. Водички поставити йому потрібно. Мерзнеш? Зараз я тобі лампочку вкручу, там у мене є лампочка. Зараз потрібно буде йому теплу лампочку вимкнути. Отуди наверх, і нехай вона його там гріє. Свариться. І водички поставимо чистенької, тепленької, верніше. Курочки. Привіт! У вас що там? Вода є? Вода, також потрібна вода срочно. Тепленька. Зараз принесу всім водички. Бачите, як вчора була плюсова температура? Проблем взагалі з водою ніякої не було. А зараз вже на дворі мороз. І зразу стало зовсім не так. Не так, як було. Що ви тут? Тут водичка застигла. Привіт! Їсточки хочете? Вчора я тут поприбирала в них. Чистенько, гарненько. Так. Так, подивимось зараз, до речі, на кроликів, чи ніде не повиповзали і не позамерзали. О, дивіться, кролиця більше ще пуху нарвала. Водичку потрібно дати їй. Кроличка, зараз все буде. Зараз все-все буде. Так, а в цієї, ну, кроленята вже, в принципі, великі, з ними вже має бути все добре. Все, і також, бачите, скільки пуху. Значить, все нормально. Так, привіт! Як справи ваші? Мої зайонки. Що там у вас? А ну? Тут також трішки прибрала. О, два яйця є. Ось. Не знаю, замерзли вони чи не замерзли. Але потрібно забрати в дім. Так, там нема. Тут нема. Так, тут нікого нема. Нікого. Мерзнете, да? Мої зайки мерзнуть тут. Мої хороші такі. Так, зразу обійдемо, всіх подивимося. Такий в мене щоденний обхід качок, курей, всіх підряд, всієї моєї птиці, кроликів. Всі тут ховаються, в цих тут сухенько. Тому що самі розумієте, що спочатку потрібно побачити всю птицю, як там що з нею, а потім вже далі займатися своїми справами. О, дивіться, як замерзло. Це ж зранку папа їм відкривав тут воду. О, все, тут качкам додавати не будемо, ще не настільки великий мороз, але щоб водичка була. Так, у вас водичка є, я бачу це. Так, і всередині тут є. Ще давайте зайдемо в тепличку, подивимося, що тут в тепличці. Так.
У вас в тепличці тепло, добре, да? Все тут у вас є. Ну да, в тепличці тут добре, тому що ну, вона нагрівається від сонця. І, напевне, її потрібно все-таки закрити. Йдіть. Кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Кш-кш. Все, заходь. У них навіть вода не замерзла. Папа відкрив, ну, нехай краще буде закрито. Коли, коли сонце, то їм тут взагалі буде тепло. Все. Відкривати сьогодні не будемо їх. Якась курочка, ось дивіться, походила, перелетіла, як завжди, від тих е, курей. Дивіться, походила якими візерунками. От бандитка. <laughs> Дуже вредна курочка. Так. Ну все, тепер далі все по плану, як далі, як завжди. Так, картоплю потім буду давати вже без вас. Хочу що зробити? Хочу м-м, принести водички теплої з хати. Кш-кш-кш-кш. Зараз, зараз, зараз я вам зараз трішки сипну, напевне. Для того, щоб можна було подоливати скрізь воду, навіть гаряченької принесу. І крига моментально вона розтане і все буде добре. Нате, їжте. Так, зараз ще дам. Нате, нате. Кш-кш-кш-кш-кш. Нате. Їжте. Трішки. Кш. Нехай поїдять. Нате, нате, нате. О, все. Курочки нехай поїдять, а качкам і всім іншим роздам трішки пізніше. Так, дивіться, все-таки я індичку руденьку на заміну завезла. Одну із отих, бачите, он на задньому плані. Це молоденька індичка. І це молоденька дочечки отих двох. Ну, одну із них я завезла. Крупнішу. Ось, бачите, ось цю залишила собі. Ну, обміняла на індика. Чуєте, індик свариться? Ну, свариться, тому що хоче вже сюди, а його закрили, він злиться. Тому, бачите як. Ось так. <laughs> Нічого страшного, потрібно, щоб він посидів. І все буде тоді у нас гаразд, я так надіюся. Давайте ще, мабуть, індичатам занесемо картоплю. І я візьму відро І піду по гарячу воду. Якось, ви знаєте, коли самі прийшли морози вже, то наче вже і не так їх хочеться. Я, коли оце було е, багно, все, весь двір був в дощі, мокрий такий, страшний. Я вже казала, ой, скоріше б уже мороз та сніг, та щоб уже цього багна не було. А зараз прийшов мороз і сніг. Сніг то добре, а мороз і вже не так весело, я вам скажу. Вже наче вчора була весна чи літо, а сьогодні вже конкретна зима по відчуттям. Ну, дуже різка е, е, зміна е, погоди. Ну, я маю на увазі, що е, перепади великі температури. Вчора була плюсова температура, а сьогодні мінус вісім. Ну, це якби не дуже весело. Нате, їжте. Все, їжте картоплю. Їжте. Диви, дивляться. Нічого, поїсте. Ну, а це каченятам віддамо. А, їдять, їдять. Спочатку подивилися, чи воно смачне, чи їм щось нове да вкусне не принесли. А потім побачили, що більше їм ніхто нічого не дасть. І все, передумали, вже їдять. Нате, я ще каченятам картоплю занесу, піду по теплу воду. Нате. Отак. Все, каченят також погодувала. І далі по плану буду працювати те, що я вам казала. Так що ось такий в нас сьогодні зимовий красивий день. Всім пока-пока.